Виступ юнацької збірної України на Futsal Week Summer Cup дві тисячі двадцять п'ять. Перші гучні переходи літнього міжсезоння та фінали пліч-опліч серед п'ятих-дев'ятих класів. Це новий випуск Futsal News. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і насолоджуйтесь переглядом відео. Юнацька збірна України виступила на міжнародному товариському турнірі Futsal Week Summer Cup у хорватському Поречі. Старт виявився не надто вдалим. Поразка чотири нуль від Португалії, але через два дні хлопці обіграли Словенію п'ять чотири та посіли друге місце у групі. На другому етапі українці зіграли з командами, які також посіли другі місця у своїх групах. Дуже напружений матч вийшов із Нідерландами. Богдан Цап відкрив рахунок вже на третій хвилині. Україна вела майже всю гру, аж поки не пропустила за чотири хвилини до кінця. Проте ледь не одразу Цап оформив дубль і вирвав дуже непросту перемогу над непоступливим суперником. А в останньому матчі на Futsal Week феєрив інший представник Любарта Максим Гайдучик. Наша збірна поступалася нуль два, але Макс скоротив відставання після шикарного проходу флангом, а на тридцять восьмій хвилині забив ще два м'ячі. Вже після повернення в Україну головний герой цього камбеку записав невелике відеозвернення до всіх, хто підтримували юнацьку збірну під час Futsal Week Summer Cup.
В першу чергу був приємно здивований і водночас максимально радий виклику у збірну. За це дякую своєму тренеру, адже до цього я лише викликався на збори Ю сімнадцять. З нетерпінням очікував збору та й самого турніру, щоб допомогти команді. Перший матч проти майбутніх переможців виявився для нас провальним, але ми виправили помилки й реабілітувались перед своїми палкими вболівальниками, які постійно підтримували команду. Емоції неймовірні, мені нещодавно виповнилось шістнадцять. Я отримав свій дебютний виклик у збірну Ю дев'ятнадцять та ще й допоміг своїми голами отримати перемоги для нашої країни.
Літнє міжсезоння в українському футзалі набирає обертів. Уже сталося чимало цікавих переходів між клубами екстраліги. Зокрема, Владислав Первєєв та Даниїл Чижик перебралися із «Сокола» до «Хіта», а от залишили найсильнішу команду країни одразу чотири гравці – Євген Сірий, Роман Горпинич, Дмитро Бабілов та Володимир Плюта. Шарапіньо покинув Скеп футзал та вже навіть встиг зіграти за свій попередній клуб із Бразилії – Санто Андре. А з урагану пішов Андрій Богославський. двадцятишестирічний універсал тепер спробує свої сили у футболі. Він вже підписав контракт з командою першої ліги – Волочиським агробізнесом. Також троє досвідчених гравців залишили суху балку – капітан Роман Дяченко та воротарі Герман Горовой та Назарій Войтович. Ну а «Енергія» буквально вчора офіційно попрощалася з усіма гравцями та тренерським штабом. Нагадаємо, раніше львівський клуб ухвалив рішення призупинити участь в екстралізі у наступному сезоні.
Як бачите, в українському футзалі зараз чимало вільних агентів, і боротьба за цих гравців між клубами екстраліги вже почалася. Вочевидь, скоро на нас чекає багато цікавих трансферних новин, тож будемо продовжувати тримати руку на пульсі. А поки команди комплектують свої склади на наступний сезон, футзальна спільнота не втрачала час дарма і визначала найкращих гравців та команди в різноманітних номінаціях. Гравець прорив сезону заслужено Владислав Первєєв, а команда прорив – сенсаційна суха балка. Найкращий ветеран – нестаріючий Сергій Журба, а найкращий гравець захисного плану – зірковий Ростислав Семенченко. Скайап Футзал виграв у двох номінаціях за найкращий гол та асист. Вболівальники віддали найбільше голосів за шедевр Олександра Ліфера в матчі з Хітом та чарівний пас Рафіньї на Шаропіньо в поєдинку проти Аврори. Автором найкращого сейву став Олександр Сухов, який не дозволив Семенченко реалізувати вихід сам на сам у четвертому матчі фінальної серії. Також ми пропонували вам визначити найкращий камбек і найбільшу сенсацію сезону. І в обох номінаціях переміг перший поєдинок чвертьфінальної серії між Атлетик Футзал та Хітом. У голосуванні за найкращий медіавідділ Фавбет Екстра-ліги перемогло креативне тріо з Аврори – Олександр Пузік, Анна Педун та Антон Тихомиров. Ну а найкраще святкування однозначно за Ігорем Чернявським. Але це ще не все. Зовсім скоро ми оприлюднимо результати опитування, яке ми провели серед тренерів і капітанів команд Фавбет Екстра-ліги. Вони визначали найкращих воротаря, молодого гравця, тренера та ем ві пі сезону. Слідкуйте за соцмережами АФУ, щоб одразу ж дізнатися, кого визнали найкращим гравцем. Збірна України серед гравців з вадами слуху виступила на чемпіонаті світу в італійському Монте-Сільвано. На жаль, нашій команді не вдалося пробитися до плей-офф, але у втішному турнірі українці зіграли якнайкраще. У чвертьфіналі обіграли Аргентину з рахунком п'ять два, потім здолали Японію сім два і у фіналі перемогли Казахстан шість два. Як підсумок, дев'яте місце з шістнадцяти команд. Вітаємо збірну України з цим достойним результатом. Минулого четверга у Києві пройшли фінали Всеукраїнської шкільної ліги пліч-опліч з футзалу. Серед дівчат п'ятих-дев'ятих класів чемпіонками стали учениці Стрілківського ліцею, а у фіналі змагання серед хлопців перемогу здобула команда Коцюбинського ліцею номер один.
В урочистій церемонії нагородження взяли участь чимало зіркових та поважних гостей, зокрема олімпійські чемпіони Юрій Чебан, Вадим Гутцайт та Жан Беленюк, президент Асоціації футзалу України Сергій Владико, голова комітету жіночого футболу Анастасія Кліпаченко, перший віце-президент УАФ Артем Стоянов та Антон Нікулін, менеджер проєкту «Пліч-опліч». До слова, нещодавно ми зв'язалися з ним та попросили детальніше розповісти про Всеукраїнську шкільну лігу.
Доброго дня, друзі! Отже, сезон дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять шкільної ліги «Пліч-опліч» завершений. А, і ми можемо вже говорити безпосередньо про цифри і про те, наскільки якісно пройшов даний процес. дев'ять тисяч сто вісімдесят шкіл, які ми залучили до проекту. сорок тисяч команд з семи видів спорту, з баскетбола, волейбола, футзала, спортивного орієнтування, регбі п'ять, черлідингу та гандболу. Спортивна ліга з футзалу, до речі, це одинадцять тисяч сто п'ятдесят сім команд. А це сто п'ятдесят шість тисяч учнів. Вперше ми зробили змагання серед дівчат. Змагання проходили серед середньої та старшої школи в п'ять етапів. І вітаю чемпіонів, призерів, які в нас їдуть в табір «Пліч-опліч», який відбудеться в серпні місяці в Буковелі. Надзвичайно велика подяка це Асоціації футзалу України, безпосередньо команді, які нам допомагали, і пліч-опліч ми гарно організували всі процеси, пов'язані зі змагальною діяльністю. Дякую президенту України за ініціативу і дякую Олексію Кулебі за безпосереднє лідерство в даному проєкті. Пліч-опліч, друзі, до перемоги і робимо нашу націю сильнішою. Слава Україні!
У дитячо-юнацькому футзалі стартувала серія літніх товариських турнірів «Кубки комітету». В об'єднаній віковій категорії Ю вісім, Ю дев'ять виграла Рогатинська ДЮСШ, а в Ю тринадцять, Ю чотирнадцять переміг Криворізький Локомотив. Друзі, це всі новини на сьогодні, але вже зовсім скоро ми почуємося знову, адже завтра важлива подія – жеребкування футзальної ліги чемпіонів. Вистачатиме й інших новин, тому чекайте на наступний випуск Futsal News. А поки чекаєте, підтримуйте Сили оборони України своїм донатом. В рамках ініціативи від АФУ до ЗСУ ми збираємо на засоби РЕБ для сил спеціальних операцій. Долучайтеся до збору за кю ар-кодом. Слава Україні!